Доброго дня, леді та джентльмени. Мене частіше за все називають Valde, і сьогодні я хочу розповісти вам про тактичний блокнот планування та управління від компанії Battle Order Gear. Перш за все, це інструмент військового управління. Тому, е, ведучи про нього мову, треба відповісти на три основні питання. Для чого він, з чого він виготовлений та що в ньому є? Відповідати на перше питання я буду по ходу відповіді на друге та третє, а саме, як він побудований та яке в ньому наповнення. Саме цей блокнот називається планування і управління, тому що він розроблювався для командирів від рівня відділення взвод і до роти, батареї, Т Г Р, Р Т Г Р. Тому і вимоги до матеріалів, з яких він виготовлений, були, прямо скажемо, не кабінетні. Тому блокнот виконаний із спеціального полімерного паперу. Що важливо, це не пластик, це папір із спеціальним покриттям. Тому е, він не боїться води, його можна скручувати, переїжджати його мрапом, е, можна топити в бензині, нічого з ним не трапиться. Але завдяки цьому спеціальному покриттю, для того, щоб писати по цьому паперу, вам не потрібне якесь спеціальне канцелярське приладдя. Вистачає просто кулькової ручки, будь-якого олівця, е, трошки гірше працюють гелеві ручки, і він не дуже гарно мачиться з деякими типами лайнерів. Очевидно, що цей блокнот багаторазовий, тому все, що ви написали, потім можна стерти або спиртовою серветкою, або з дезінфектором для рук з високим вмістом спирту. Але знову-таки, простою водою, чи снігом, чи брудом воно не зітреться. Вам не чутно, але вони зараз кричать. Наступною його важливою опцією там, або фічою, якщо хочете, цього блокноту є його модульність. Перш за все, ось ця пружина, вона розмикна. Якщо вам треба, наприклад, дати якусь таблицю з необхідною інформацією комусь із своїх підлеглих, ви ж не будете віддавати весь свій командирський блокнот. Ви можете просто розкрити пружину, дістати необхідний вам бланк, передати вашим людям. Для того, наприклад, щоб вони його заповнили, а потім ви його додали до вашого бойового наказу. Ось ця модульність дозволяє вам зібрати саме той набір тактичних інструментів, котрий потрібен вам або вам в даний момент. Наприклад, ось це блокнот однієї з найновіших генерацій. Це старий блокнот, він мій. Як ви бачите, завдяки цій пружині я собі додав щось типу такого маленького органайзера. І мені в моїй роботі треба багато просто аркушів в клітинку. А ось блокнот іншого користувача. Як ви бачите, оця абомінація, вона складається з двох блокнотів. Тобто людина придбала два блокноти, на отаких от кільцях його собі зібрали. Коли треба, додає сюди, наприклад, додатковий бойовий наказ або додаткові схеми орієнтирів.
Таким чином, один із той самий блокнот може вам послугуватися, коли ви почнете служити як командир відділення, і він же буде працювати, коли ви станете командиром роти. Формат саме цього блокноту А п'ять. І спершу може здатися, що для тактичного блокнота, який треба використовувати в полі, він завеликий. Але суть в тому, що це формат, який, мабуть, мінімально підходить для його наповнення. Тому що все, що ми будемо розглядати далі, бойовий наказ, мед-ті сі і так далі, воно насправді потребує певного об'єму і площі для запису. Тож, щоб це не було просто перерахування якихось стандартів НАТО, він виконаний саме в такому об'ємі, для того, щоб вам було зручно. Я, як його користувач, можу сказати, що в карго-карман він нормально поміщається. Тепер перейдемо до його наповнення. Але перед цим, що треба розуміти про цей виріб. Це не інформлисток, це не довідкова брошура, це щось типу робочого зошиту, саме для того, щоб використовувати його в полі, у вашій операції. Але побудований він таким чином, що там є щось типу системи підказок. Навіть якщо ви ніколи не стикалися з подобного роду блокнотами, він сам буде підказувати вам, що з ним робити, які поля, яким чином і в якій послідовності заповнювати. Ну, по-перше, є ось такі от інформаційні панелі, котрі вам підказують. Дивіться, ось у вас є приклад того, наприклад, це добові перевірки готовності підрозділу, вже умовно задані. І на основі цього ви можете просто дописати собі свої. Бачите, тут є е, свободне місце з чекбоксом. Себто, використовуючи цей приклад, ви розробляєте свої е, добові перевірки. Або ось, наприклад, це бланк е, салют, да, доповідь про е, ворога. Як ви бачите, внизу кожного із боксів е, тут є така підсказка, як би воно могло бути заповнено. Наприклад, там, на північ від першого орієнтира і так далі, і так далі по тексту. Наприклад, схожа ситуація є і в журналі спостереження. Перше, що ви побачите, коли відкриєте цей тактичний блокнот, це тактичні знаки. Що це таке? Це щось типу правил дорожнього руху, але для військових. Насправді це виглядає просто жахливо, коли командир, наносячи обстановку на мапу, намагається вигадати, як буде виглядати міномет. Так не треба робити. Загалом в нас з вами є сто сороковий наказ Генерального штабу, котрий регламентує, які тактичні знаки ми використовуємо і яким чином. Зрозуміло, що його загалом вчити навряд чи хто буде, але знати необхідний мінімум для вашої роботи, які вам потрібні тактичні знаки, все ж треба. Тому тут є необхідний мінімум. Чек-лісти готовності підрозділу до виконання майбутніх дій. Їх можна розділити на пі сі сі, Pre-Combat Checks. Це е, список, за яким ви перевіряєте саме вашу матбазу, скільки ви взяли шкарпеточок, батарейок, еф пе ве дронів і так далі, і так далі. Для того, щоб нічого не забувати, у вас вже є е, заздалегідь надруковані, і ви можете додати свої.
Другий тип перевірок е, вашого підрозділу – це так звані Pre-Combat Inspections. Е, це, е, я вже про них згадував, це питання до вашого особового складу. Як викликати медевак, як викликати вогневу підтримку, який позивний старшого командира і так далі. Завдяки цьому списку ви можете перевірити, наскільки гарно ваш особовий склад розуміє, що буде е, завтра, наприклад, яким чином це буде відбуватися і яке місце саме їх у вашому плані. Наступний великий блок – це алгоритм збору інформації, її аналізу мет ті сі. Про цей блок у нас вже є відео на цьому каналі. Загалом ми просто пам'ятаємо, що для того, щоб побудувати гарний план, ви повинні зібрати максимум інформації і проаналізувати її якомога більш ретельно і скрупульозно. Саме для цього вам і потрібно, потрібен алгоритм мет ті сі. Наступний блок – це бойовий наказ. Що це таке? Бойовий наказ – це фізичне втілення мого планування як командира. Вся необхідна інформація, яка потрібна моєму особовому складу, щоб реалізувати мій командирський задум, є в бойовому наказі. Тут у блокноті використовується п'ятипунктний так званий натівський е, бойовий наказ. У нас в ЗСУ загалом по статуту сьомипунктний, але е, все більше і більше підрозділів переходять саме на формат п'ятипунктного бойового наказу, тому він тут. Тут у цьому бойовому наказі в четвертому пункті є, на мій погляд, дуже-дуже круто пропрацьована таблиця. Це е, карта план Кейсеваку. Е, навіть якщо ви, як командир, не будете самі е, писати цей бойовий наказ, то саме оця сторінка насправді е, буде корисна ну майже будь-якому командиру будь-якого рівня. Тому що від того, наскільки наш особовий склад розуміє, як його, якщо що, будуть рятувати, буде залежати його життя, буде залежати ефективність нашої місії, ну і морально-психологічний стан військ. Далі декілька блоків, котрі можна використовувати окремо. Наприклад, ось це таблиця радіосигналів управління, позивний, що він значить, коли буде перехід на наступний і так далі. І так далі. От є спецплан. Тут більш традиційний для України формат цього. Як ви бачите, в декількох екземплярів, тому що, можливо, ви захочете передати це своїм підлеглим або суміжникам. Тут є бланк комплектування по, за протоколом п'ять Б та лейс, так, щоб ви могли легко перевірити, що там ваші підлеглі взяли з собою, що ні. Готва. Вона більш, мабуть, для такої маневреної війни, коли командир буде у ситуації деякої такої невизначеності покидати свій підрозділ. Тут він зможе залишити чітку інформацію, куди він пішов, кого він з собою взяв, коли він повернеться, що робити, якщо, наприклад, він не повернеться або станеться якась подія, наприклад, контакти з ворогом. Тут він теж може записати необхідну інформацію, наприклад, схему маневру, типу я пішов там сюди, поверну і буду до вас повертатися, наприклад, з, зі сходу, будьте там обережні, не підстрельте мене. Пейсплан зв'язку з командиром, також виклик медичної евакуації, так, щоб точно було зрозуміло його підлеглим, як, якщо що можна це викликати, виклик вогневої підтримки та зв'язок з вищим командиром. Оскільки такі бланки може знадобитися декілька, їх тут декілька.
Бланк салюту. Ви спостерігаєте ворога і передаєте про нього максимально повну інформацію. І, знову таки, більш традиційне для нас, для України, це журнал спостереження. Знову таки, як я вже казав, є така, така от система підказок, да, щоб ви розуміли, як її заповнювати. Так, декілька примірників. Е, наступне, це бланк управління рухом колони. Про це вже є відео на каналі, я не буду на ньому зупинятися, але просто е, розуміємо, що, наприклад, з цим блокнотом ви можете керувати дев'ятью е, автомашинами. Е, схема орієнтирів. Е, що знову таки важливо, ви можете її дістати, передати вашому підлеглому, він її заповнить, потім поверне вам. Е, для нотаток і великий аркуш для того, щоб записати там назви орієнтирів і так далі. І в кінці ось такий ось блок на, здається, на двадцять сторінок, просто е, аркушів в клітинку для повсякденних записів. Тож, отакий от тактичний блокнот планування та управління від Battle Order Gear. Як ви бачите, це багаторазовий, зносостійкий, модульний тактичний блокнот. Але найголовніше те, що його наповнення було розроблено військовими для військових. Себто це не просто купка табличок з інтернету по стандартам НАТО, це набір справді корисних інструментів для командира від відділення і до роти батареї. А на сьогодні все. Дякую за увагу.